Знайди Passat B шість без корозії по кузову в такому класному візуальному стані, без царапін, м'ятин. Це задача зірочкою. У нас сьогодні у продаж залітає дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, не битий, не фарбований автомобіль. Повністю технічно нами перевірений, обслужений. От є всі чеки. На кондиціонері підігрівих сидінь, легкосплавні диски, літня гума. Ціна даного авто буде вказана в кінці даного відео. Балон, таблетка. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. B шість в кузові седан у Німеччині велика рідкість. В основному універсали. двісті тридцять тисяч пробігу, дублююча табличка є. Отакий стан керма. Гарне домашнє авто з підтвердженою сервісною історією, історією обслуговування від першого єдиного власника. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку бідім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової.